Пане Романе, питання таке. Ми п'ять місяців очікували на цю допомогу від Сполучених Штатів Америки і знаємо, що були політичні баталії, не просто так не могли підійти до цього питання. Але на даний момент важливо зрозуміти для нас, американці нам допомагають тільки тому, що, знаєте, там зібралася розвідспільнота і сказали, що на фронті все украй погано, тому треба або зараз допомагати, або вже нікому буде, або справді Сполучені Штати Америки хочуть, щоб Україна перемогла. Як ви собі зараз пояснюєте цей пакет допомоги?
Ну, по-перше, я переконаний в тому, що Сполучені Штати і більшість істеблішменту, і еліта американська прекрасно розуміє, що російсько-українська війна – це загроза не тільки Україні, Європі, а це загроза всьому світу. Але те, що американці за принципом давним-давно хворіють ізоляціонізмом, то це не відкриття. Так завжди було і так, на жаль, на жаль, так завжди й буде для нас, на щастя, для американців. І як тільки трапляються якісь внутрішні випробування, по типу там початок виборчої кампанії, чи певні особи обираються на посади спікера, а тут я хочу відзначити в дужках фразу про те, що а, американський парламент, він аж нічим не відрізняється від українського, а і там простий принцип: всякого є, всякого і треба. А я б ще додав так гучніше, як можна оцінити будь-який парламент з точки зору того, що і маю досвід, і не тільки роботи в парламенті. Тому всі ці випробування зазвичай обертаються великими бідами не тільки для України. А зверніть увагу, що цифіри, як казав мій дід, які проголосовані, вони в одному випадку співпадають із тими, що були ще шість місяців назад, а в іншому такий скачок, що видно, що там запекло так і зачесалося, що там, де ніколи не чухалося. І це насамперед відчуває і американець, і це відчуває і політична еліта Сполучених Штатів Америки, і це відчуває політична ситуація в світі. <clears throat> Більше того, можу вам сказати, що завдяки тому, що оцей чоловік, який там очолює Нижню палату, чи є шпікером, як у нас іноді казали в українському парламенті, він хитався на лопаті, як у нас кажуть, шість місяців. Так? В результаті ситуація настільки погіршилася в Ірано-Іракській війні, а ще гіршою вона стала в Індотихоокеанському регіоні, що зараз припікає так, що доведеться, тоді було дев'яносто в сумі чи дев'яносто чотири, якщо так обрахувати, а зараз буде, якщо порахувати все докупи, то десь сто тридцять мільярдів. Тобто скупий за принципом платить дорожче. А взагалі той, хто не турбується про безпеку, то заплатить багато-багато і інше. Це добре, що ще плата. І тут трагедія в тому, що американець то платить доларом, а українець, ізраїльтянин платить життям. Ось у чому трагедія. І це означає, що оці е, хитання на лопаті, які дуже часто притаманні ізоляціоністському політикуму, вони потребують, е, ну, як мінімум, об'єктивного інформування. Я давним-давно вже казав, що ситуацію готували до п'ятого листопада. Бо якщо взяти от, е, історію Сполучених Штатів Америки, там же голосування третє, четверте, п'яте листопада, то завжди на наступний день готували е, такий хеппі-енд. Ну, згадайте, можливо, хтось пам'ятає чи чув, як переміг Рейган, і на другий день випустили заручників в Тегерані. І це такий був хеппі-енд, а потім запитали, як же ви цього досягли? Він каже, та це не я, це команда моя досягла. Тільки потім позору було стільки на весь світ цим успіхом, так і тут вважалося. Але події в Індотихоокеанському регіоні, події на Близькому Сході, вони такий фітіль вставили декому, що треба було бігати і не знали, як пожежу тушити. Тому і прийняли рішення. Хоча всі знали чудово, що якби були поставили в вересні, в жовтні, в листопаді, в грудні, то було б оці триста одинадцять голосів. Більше того, ну, ми, мені здається, пані Олено, ми з вами говорили, що я казав, що оці, оці атакамси далекобійні – це позиція республіканців. Це ще питання до іншого крила. То чого їх тоді просто не поставили в порядок денний і не приєднали, щоб ці там сорок шість чоловік, які підписалися під тою декларацією ще вересневою минулого року, щоб воно було якби доключено до суми. Ну і є ще одна причина, яка мене, наприклад, вона дуже турбує. Це те, що на рівні істеблішменту і еліти це розуміють. Але якщо оці дві подружки, які там всяку бредятину несуть, о, і все це, розумієте, все це ж не просто є слова, це ж тиражується в суспільстві. Може хтось не знає, але я добре знаю, що говорять обивателі а, американські. Вони ж не будуть розбиратися в матерії вищого польоту. А там панують оці всі тези, які ця зелена подружка, хоча це прізвище по чоловіку, там несе в ефір. От, а, а друга, ну, здавалось би, ну ти ж маєш розуміти, ти ж родом там, з Чернігівщини, ти повинна хоч до тями, хоч трошки приходити, але там же принцип своя сорочка ближче до тіла.
Бо тут же як Трамп не скаже, що за неї голосують, то можуть і не проголосувати. А, а такий округ цей у Вірджинії такий, що там навряд чи там приживуться республіканці на найближчі десят, десятки років. Тобто, насправді, ситуація там, вона схожа на український політикум, а політес, ну, то я можу сказати, оце називайте так, там Спарц чи Грін, і шукайте в українському парламенті аналоги.
Аналогів. Так. Так, тут...
Бо зрозуміли речі. Але тут мова йде про набагато глобальнішу проблему. Насправді, що так прискорило ситуацію? Прискорило те, що ситуація загострюється, загострюється на всіх абсолютно ділянках протистояння між демократією і цивілізацією.
Так, пане Романе, ми завжди глядачам кажемо, що нас часто критикують, і є за що, коли аналізують українську політику, але і справді, що і ті, хто критикують, вони не набагато краще за нас. Різні соціологи показують, що республіканці, вони люблять теорії змов. Там велике питання в тому, який рівень освічених, неосвічених людей. Ну, є своя внутрішня така американська кухня, тому, власне, я думаю, що ті політикині, яких ви згадуєте, теж не просто так обстоюють саме ці позиції. Але ще є один важливий момент, пакет, який, якщо я не помиляюсь, він якось так маркується як питання нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. І туди вклали, пане Романе, ви знаєте, різні питання, і TikTok, який чи мають, чи не мають продати. Ну і найголовніше – це конфіскація російських активів. Питання, до якого всі в теорії підходять, але на практиці всі дуже бояться, бо це удар по репутації, бо це гроші різних країн, не тільки це ж зараз забрати російські активи, а що потім буде. Чи тут можна це сприймати як абсолютно серйозний намір? Чи тут справді американці готові зайти так далеко?
Я оце, пані Олено, живу вже більше десяти років із тим, що, а в принципі, там же лежать ще гроші Павла Лазаренка.
<laughs> Хай, хай забирають і віддають нам частину, так?
Я, я оце коли е, слухаю такі рішення, і, і за ними зразу такі, знаєте, відчуття, що птах Фенікс полетів у небо, і згадую ці гроші Лазаренка, я сам собі думаю, ну яка держава, от який банк, отак візьме і віддасть із своїх резервів, ну це ж не, це ж не десятки мільйонів, як у Лазаренка, а це сотні мільярдів. Чого чухаються європейці, чого чухаються швейцарські банки? Тому що розуміють прекрасно наслідки для них. Тому я сприймаю це як, ну, скажімо так, прийняли і над цим треба працювати. Але думати, що оце полється золотий дощ із неба, я би не поспішав. Бо це вже не один раз було. Знаєте, от хто довше прожив і знає ці міжнародні відносини, на моїй пам'яті це четверте рішення, яке приймається, яке стосується не тільки російських грошей, а грошей диктаторів, там, різних людоїдів і так далі. Але я не пам'ятаю випадків, щоб ці гроші були перераховані не те, що державам, а жертвам.
Цих людоїдських режимів і так далі. Тому я би пропонував, давайте будемо спокійні, стримані, за те, що дають, дякують, за те, що хочуть зробити, теж дякувати, але не дуже літати в небесах, бо це речі з теорії малоймовірних. От, власне, цю тему, яку ви підняли, бо е, над нею її подолати треба для початку, я би сказав, давайте гроші Лазаренка перерахуйте, там, вони вже давним-давно розподілені, вже не муляють їм там.
Роман Петрович, давайте в рамках того часу, що залишився нам, десь чотири хвилинки є, і е, залюбки послухаємо е, ваше сприйняття, відчуття і, можливо, аналіз тих е, мирних планів, та я, е, мирних планів, я залапковую цю словосполуку, та, які, про які ми в ряди годи чуємо і е, від е, засобів масової інформації, від спікерів е, деяких, та, там турецький мирний план згадуємо, та е, китайський, бразильський, там будь-які пропозиції в контексті е, саміту, але все ж таки конференції, е, яка гіпотетично має бути в Швейцарії. Бо якщо буде саміт, то це буде ну, супер успіх дипломатії. Чи вірите ви в таке?
Перше, що стосується мирних планів, турецьких планів ніколи ніяких не було, і я вас запевняю, ніколи ніяких мирних планів турецьких не буде. Єдина пропозиція, яка звучала з Туреччини, це ми готові представити майданчики. І е, Таїп Раджип Ердоган – це унікальна людина у світі, він ні за що не береться, що не несе йому прибуток і державі. Тому забудьтеся про те, що звідти будуть якісь плани, бо це дорожче буде для Туреччини. Особливо для родини Ердоганів, Байрактарів, бо там треба через дефіс ставити. Він ще е, зятя президентом зробить там, і тоді буде взагалі е, чудово. Тепер, що стосується взагалі цієї думки про мирні плани, мирні пропозиції і саміту. Я і зараз сумніваюся, бо ви пам'ятаєте, казали восени минулого року, потім навесні, тепер улітку. Вітер дме так, що ця подія може і не відбутися у нинішній ситуації, особливо у Швейцарії з цими перебігом подій нинішнім. Тому давайте готуватися до того, що щось буде. З того, що щось буде, максимально чого можна очікувати, це якийсь текст. Текст, який, скажімо так, маломальськи та кількість людей, які зберуться, погодить. Текстів цих уже, починаючи від рішення, затвердженого Генеральною асамблеєю ООН про план миру, так званий, яка, ну, від початку вона точ-у-точ майже повторювала десять пунктів ініціатив України. І що стосується мирних планів, там імен різних політичних діячів і так далі, на щось там вийдуть. Якісь десять чи дванадцять пунктів, це максимально на що можна розраховувати. Тепер очевидно, що Китай, а з ними вся ця свита так званого Півдня, вона навряд чи там з'явиться. Це штука дуже небажана.
Тому що е, це для всього світу буде неприємний сигнал, бо він негайно відобразиться на всій моделі е, системи безпеки. Тепер е, наступна річ. А як нам треба дивитися? Перше, все, що стосується турецьких, африканських, півде, там і інших арабських планів миру, це просто є інформаційні торпеди, які запускаються Росією для того, щоб в Україні всередині ситуацію збурити. Для фюрера московського є тільки один план, який для нього там хтось підписав у лютому дві тисячі двадцять другого року. Він буде крутити це все на пальці і нам з вами голову дурачить. Насправді все це робиться не для миру, не для якогось вирішення питання, тільки для того, щоб ескалувати ситуацію і всередині України збурювати її. Результатом максимальним, на що я можу розраховувати і пропонувати всім щодо саміту, це прийняття рішення по якомусь тексту, який може далі рухатися з точки зору об'єднання світової громадськості для створення антипутінського фронту.
Спасибі вам велике, пане Романе, за те, що ви знайшли час і можливість бути з нами. Ми дякуємо вам і запрошуємо до нових зустрічей в етері телевізійного каналу «Прямий». Посол України в Білорусі у десятому-одинадцятому роках Роман Безсмертний був з нами на живому зв'язку.